Я не прив'язую військових цих дружин до себе. Я роблю свою справу і кажу, ви там в такому місці, там є ось така-така церква, ви можете обрати, я вам рекомендую бути там, прикріплятися до церкви. І вона приходить в цю церкву і каже, можна я більше туди не піду? Кажу, чого? Вона там було дуже гучно. І потім сказала, хто тут перший раз, підніміть руку. А мені, каже, не хотілося. І я, каже, підняла, і всі дивилися на мене, похлопали мені. Це для якоїсь церкви нормально. І, здається, приділили увагу. А їй не хотілося уваги. Вона переживає горе. Їй хотілося непомітно бути в Божій присутності. Потім підходили, її дуже обіймали. І це не, не те. Не те. Тому церква має переформуватися. Переформатування має бути від прославлення до того, як ми з новою людиною розмовляємо.